Шановні друзі, всіх вітаю. Ну що ж, Росія давить на фронті по всіх напрямках, особливо на Донеччині, тим самим намагається переконати західні країни та Сполучені Штати, що вони здатні захопити всю Донеччину. Але це не відповідає дійсності. Кожного дня понад 1000 військовослужбовців Росія втрачає беззворотніми втратами, пораненими та вбитими. Також вони не досягають своїх цілей на цьому напрямку. Наші сили оборони тримають стрій і вибивають ворога. Тож все це робиться для дестабілізації нашого суспільства та інформаційного нашого поля, а також для того, щоб навести паніку на наше суспільство. Але не ведіться на це. Наші сили оборони роблять все для того, щоб Донеччина була, є і залишалася українською.